Хто хоче, подобається, напишете мені, я вам поскидаю кольори. До 120. Гарно буде до 120. Менше можна, але не більше, ніж 120. Ну, її можна натягнути, дівчат. Я знаю, що їх кажуть на більші параметри, але я хочу, щоб ви були задоволені і не казали, що вас обтянуло. Поняли? Того я кажу вам так, як буде нормально. Ось так. Ця йде без капюшона. Тут гарно йде тиснення на кишеньках, дівчатка. Да, вони гарні. І, дівчат, тиснення йде ось тут. Ви собі можете ось так одягнули, бачите, закрита вся шийка вам. І вони тепленькі. А можете ось так відкрити. Можете так і так. Класна модель, вони є в кольорах. Дівчат, що показувати? Чи розходимося по домам? <laughs> Вам все лише. Дякую, дівчат, дякую. Вам теж буде гарно. Так працювала, штани злізли, дівчат. Підписуйтесь, хто не підписався.